Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, я сподіваюся, завершення по цьому Outlander. І є вже підшипник ще один по фагу. Будемо замінити ще цей підшипник, скажімо так, щоб у нас все було чики-піки. Ну і насамперед хочу сказати, друзі, не забуваємо, що зараз такий час в країні, що не треба забуватися, що війна ще не завершилась, бо багато хто вже забувся. І давайте якось разом підтримуємо з нами, з військових, щоб хлопці мали чим боронити нас. І щоб, скажімо так, якщо ми хоча б не там, то хоча б тут якусь підтримку мусимо надавати. Відповідно, збір у нас продовжується. Карточка і QR-код буде тут. З цієї карточки кошти перераховуються прямо для військових. Щоб ви не думали, що це іменно ця карточка військових. Військових, на жаль, я карточку не можу тут ставити, щоб, ну, скажімо так, не вписувати хто і кому, що і як. З цієї картки потім перераховується прямо на військових, які займаються закупкою запчастин і тому подібне. Для виготовлення боєприпасів, аби карати ворогів. Будемо так виражатися культурно, щоб мене не забанили. І так само у нас на Хіміків 4 на торці будинка. Можете прямо сюди до мене на Фінську 16 привозити, збирається макулатура, тобто все, що вам не потрібно з руснявої літератури, ви можете так само туди привозити. Тобто не обов'язково допомагати грошима, достатньо хоча б будь-чим, чи старою макулатурою, книжками і проче, чи коштами, кошти не мають значення, там, хто скільки може. І потрібні ще електронні одноразки сигарети. Це що продається, я знаю, що багато хто тупо викидає. Не викидайте, збирайте їх і приносите так само. Можете або сюди, або на Хіміків 4. Хіміків 4 – це на торці будинку хімчистка Мері Клін. Так що, друзі, якось так. Не забуваємо, не будемо байдужими, а ми продовжуємо. Так, що таке фаг? Фаг це, скажімо так, це є Китай, але якісний Китай. Ви поняли. О, тут навіть пише Чина. Тобто, скажімо так, хороший бренд. До речі, дивіться, яка гайка в комплекті йде на фагу. Така конська. І стопор хоча б нормальний з отворами, а не то, що там з прорізами і ні зачепитися, ні ніфіга. Тому Якось так, давайте знімаємо ступицю. Знімаємо колесо, знімаємо ступицю і будемо це все діло перепресовувати. В ролику на Тіктоці я показав, як я бавився по поводу розпресовки. Я убедився, що, ну, скажімо так, відсотків 60-50, як мінімум, таких оленів заходить, що далі нікуди. Тобто всі думають, що експертів, блін, диванних просто, ну, маса, ліс. У мене в коментарях під відео так ніхто не коментує густо, як на Тіктоку. На Тіктоку там понад сотку коментарів. Ну, не сотка, може десь там 80 з чимось, 90 точно є. Всі знають, як то робиться, всі вони експерти. Я просто планував зняти, типу, як я махаюся до, і типу ефект після. Але коли вже поставив на машину, потім згадав, що я забув зняти на TikTok. Тому і після не вийшло. А вже в коментарях там нас строчили, типу, думаєш, що типу, все, вже, значить, якщо я розібрав, то вже, значить, безвихідь, вже машина стоїть і залишається не ходова, правда? Ой, комедія з вами. Все ремонтується, навіть якщо приходиться десь колись чекати, але все ж ремонтується. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що десь хтось щось не знає, то ви глибоко помиляєтеся. Кожен є в своїй роботі якийсь певний експерт. Тобто те, що роблю я, я знаю, як я роблю. Може, я незвично для когось роблю, як би собі людина представляла. Ну, у мене своя специфіка ремонту по-своєму. І певні роботи я виконую так, як я вважаю за потрібне. Відповідно, про що я це знімаю відео, це не є якийсь там платний посібник, тобто це є, бачите, безкоштовне відео. Все, що роблю і як я роблю. Багато хто на моїх відео так само почали собі робити. Дивіться, елементарний приклад з поліровкою фар. Багато хто не знав, що і як це робиться. Пару раз показав, кожен там пише, ти не пишеш, як то все. Якщо я так буду все абсолютно кожному розписувати, то, ну, то ж научний посібник. Ви за научного посібника хоч лайк ставите, ви навіть лайк іноді лінуєтеся. Тому що якщо дивлячись по кількості переглядів і серед тих переглядів підписок, то виходить 80% тих глядачів, які дивляться мої відео, навіть не підписані на мене. Так що якось так, друзі. Хочете, щоб було більш інформативно, будьте добрі підписатися, коментарчик, лайк і все буде.
Так, якщо добре подивитися, давайте я трошки вам приближу, щоб вам було більш-менш видно. У нас з гаєчкою на ступиці є трошки біда. Я думаю, видно. Я її зараз корозію трохи обстукав, змазюкнули, щоб якщо щоб навертися сюди, щоб хоча б легше крутилося. Максимум щистили, зараз спробую підібрати головку, бо швидше всього діаметр той, що був, вже сюди не піде. І попробуємо, як то кажуть, його трошки стукнути. Воно 27. От, сюди вже 27 піде. Хоча спочатку тут було 32 або 30-ка, не 32. 32 згнила. Це 30-ка вже. Це 30-ка. 30-ка, зараз легенько попробуємо підтукнути. Багато когось зараз скригоче, що я по головках стукаю. Ну, є. Працювати треба якось так. Давайте попробуємо.
Вуаля! Хочете це бавитися, скакати на ключі? До речі, всередині різьба досить непогана. Згнило просто ззовні. Зараз легонько це все діло обстукуємо цю шайбу, щоб її звільнити. І вибиваємо. Колотушка. Колотушка де ти є? Колотушка, колотушка. Так, рушилася шайба. Добре, зараз її треба стягнути, бо вона типу зжала. Так, шайбу ми то зняли. Але якщо добре подивитися, що у нас відбувається під шайбою, то ось таке от бідося. Зараз ми це діло все будемо обстукувати, щоб рушити шліци. Там швидше всього у нас шліци заржавіли. В коментарях мені часто пишуть, нащо було, типу, не нащо, а причина ржавіння підшипника. Дуже просто, елементарно стоїть у вологому кліматі машинка, починає ржавіти, і та корозія з'їдає на підшипнику сальник, попадає волого всередину, підшипник починає всередині діставати раковини, так само ржавіти. До речі, буває, що не обов'язково раковини, не завжди на підшипниках може навіть раковини бути, але самі з-за того, що попадає ржа, попадає всередину в підшипник, зношуються поверхні прилягання. Тобто, для тих, хто не розуміє, що таке корозія, корозія – це є оксид заліза. Де в промисловості використовується оксид заліза?
Є елементарний вам приклад. Болгарочні диски. Наждачка. Вони йдуть або з оксиду алюмінія, або з оксиду заліза, або карбіду бора і прочих, скажімо так, окислень і сполучень. Це є кристалізована, скажімо так, на окисел металу, який кристалізується. Відповідно, він стає надмірно твердим. Тому, коли десь якісь робляться обробки металу, рекомендується, перш ніж щось сверлити, очистити поверхню металу до голого металу і сверлити іменно голий метал. Бо багато хто лінується і прямо сверлом шарахає в корозію, корозія зразу миттєво затуплює сверло. І потім каже, ой, сверло ніхрена не сверлить. Просто ви сверлили ржаву заготовку. Заготовку перше треба очистити і відповідно аж тоді в ній сверлитися. Тоді у вас сверла будуть жити. Ну це так, для справки, для тих, хто, ну, диванні експерти дуже багато все розуміють. Так само, відповідно, і тут корозія утворилася, попала іржа всередину. Навіть якщо на обоймі немає ржавчини чи на шариках, то вони втрачають свою зеркальність. Якщо вони втратили свою зеркальність, це говорить про те, що попала корозія всередину. Відповідно, свого роду як абразив. І абразив зменшив в діаметрі або підшипнички шарика, шарики це самі ролики, або площину, на якій ті ролики льотають. Відповідно, у вас збільшується люфт, який ви не можете притягнути. Тобто ви, навіть якщо підшипник у вас притягнутий, все одно цей люфт зберігається, бо туди вже попадав абразив, абразив зносив поверхні. Відповідно, калібровані підшипники вже нормально працювати не будуть. Тому рекомендується такий підшипник тупо замінювати. Там нема сенсу навіть з ним бавитися. Так само буває, що попадає всередину і аж до такої степені, що ж йде підклинювання. При підклинюванні на великих оборотах йде як стискання. Шарик, коли стискає, робить виборку, вибиває типу раковину. І ось ці раковини, типу такі, знаєте, тими прорізами такими виглядає. Це самі мікротріщини, які утворюються тоді, коли йде заклинювання самого підшипника. В цей момент заклинювання йде надмірне навантаження на обойму, і воно робить в ньому мікротріщини. Тому що, по-перше, воно нагрілося, плюс його витискає і утворюються мікротріщини. Відповідно, з часом ті мікротріщини вибиваються, і потім ви дістаєте підшипник, а там в ньому такі насічки тик-тик-тик-тик-тик вибиті. Це якраз мікротріщини, які полопали. Ну, скажімо так, хлопський розум. Це те саме, що відбувається на автостраді на дорозі. Тобто, коли ви маленька ямка, її потім вибиває, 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 і утворюється велика яма. От такий самий принцип виходить і у підшипника. І щоб ви не забували, ото, що вибивається з тої ямки, воно потім крутиться в самому підшипнику. Підшипник, скажімо так, не притреться, як дехто любить казати. То херня, то притреться. Ніфіга, ніколи.
Так, добре, будемо виколочувати. Щоб ви зрозуміли, отой екран, що був з тої сторони, він тут тупо згнив, його тут немає. Ось що таке корозія. Так, зараз візьму трифлаповий знімач. Попробую впертися легонько, не хочу впиратися в ступицю, аби її не тиснути. Попробую впертися десь тут в кулак, найду якісь точки. І потиснути, можливо, зірве його. Щоб ви зрозуміли веселище, вперся в кулак, в кулак. Ось тако затягнув так, що вже гайковерт далі не крутить. Зараз тут все запшикано, зараз ще будемо нагрівати самофланець. І надіятися, що воно за рахунок того, що воно зараз підвантажене, його підірве. Ось такі ось забавки, а ви думали. Завжди пам'ятайте, там, де корозія, там завжди буде 2х. А ви собі думайте. Так, зняв разом з полуосю. Ось така у нас комбінація тут. Тепер для тих, щоб всі поняли, 20 тонн. 20 тонн навантаження. Будемо зараз знову гріти. Так, нагрів, залив, перестало вже диміти, але щолкає під навантаженням. Вже раз зірвалося. О, чуєте, як щолкає? Можливо, зараз і відпустить. Коротше, хай буде під навантаженням, підведешка, може зараз зірве. Страшно? Щоб ви поняли, повигинало конкретно. Там шайбу підставив, щоб не з'їжджало. Ось тако щолкає. Ух. Так, воно вже починає остивати. Це воно зараз 150 градусів, 156, ну 160 десь градусів. Вже нагрівся і сам кулак, і нагрівся навіть, шрус навіть нагрівся, щоб ви поняли. Тому я трошки перестав нагрівати, аби бо пильник тут пластиковий, аби він не поплавився. Видно, там ще бурлить. Смазка, я надіюсь, проникає. Відповідно, настиває, розширяється, стиває, розширяється. Тобто зараз йдемо собі на обід, залишаємо хай собі під навантаженням в 20 тонн ще кисне. І тоді після обіду знов нагріваємо і знов фігачимо. І я так сподіваюся, ми це якось звільнимо. Все це робиться, щоб ви зрозуміли, максимально зберегти оригінальність, відповідно, щоб не прийшлось купляти зараз нам цілий кулак в зборі шрус, з полуосю, шукати, відповідно, і з датчиком, бо в будь-якому випадку ми тоді нічого звідси демонтувати не зможемо. Тому наша надія на те, що ми це відпустимо. Звичайно, що в крайні випадки там зрізати, щоб міняти фланець, Випресовувати, як є підшипник, зрізати кулак. Тобто, ну, типу, в крайньому випадку шрус і ступицю під заміну, а то все решта різати. Ну, звичайно, що нам хочеться максимально це все зберегти, щоб це все максимально було бюджетно. От тако воно ще кипить. Лишаємо. Хай під навантаженням ще остиває. Так, щоб ви зрозуміли, вже вечір. Це, знаєте, це буде відео про те, як безуспішно потратити цілий день. Будемо шукати кулак інший. Я думаю, що на розборці взяти бушний кулак разом з цим фланцем в зборі буде, скажімо так, вигідніше і дешевше, аніж мучитись далі. І шрус купити новий. Або навіть взяти цілий в зборі. Бо зараз по-любому, щоб ніхто не писав всяку дурню, вже закручував в лещатах, щоб ви поняли. Бо по-любому скажуть, треба було бити зубилом і тому подібне. Бачите, які у мене зубили? Такою пікою. Ось таким молотком ми херачили. Ніфіга. Не йде ніяк. Нагрівав вже цей раз ще більше, так що зверху ця плашка була червона. Я вже перестав, як то кажуть, шкодувати, думаю, ну поплавиться той пильник, хрен з ним, але це може піде. Ніфіга. Щоб ви поняли, я припиняю цю забаву, тому що я просто-напросто вже починаю нищити свій прес. Вже швелер, дивіться, як повигинало його. Вже така вм'ятина. Я вже шарахнув. Ось такий, скажімо, таке навантаження, тому хорош. Не йде, значить не йде. Тут є як варіант. Вибити шпильки, щоб було можливо сюди зайти диском. Пробувати зрізати цей фланець і тоді його видавлювати. В будь-якому випадку тоді замінюється шрус. І тоді шукається цей фланець. Но є шанс в тому, що і ми з цієї обойми його не витягнемо. Зараз, в даний момент, щоб ви поняли, сенсу ставити це на машину немає, тому що від таких навантажень, які ми йому надавали, підшипнику тут повна габела. Він отако. Шарики встали всередині квадратні.
Він зараз перещолкується. Тобто цьому підшипнику, скажімо так, він і так гудів, але йому тепер і ліпше не буде, це точно. Тому сьогодні ще по монітору інтернет-простір. Може десь продається. Я не думаю, що він дефіцитний. Переважно на розборках такі кулаки навіть в зборі зі ступичним підшипником і ступицею десь в районі 1500 гривень, ну 2000 гривень потолок. Хіба якщо там йде разом з полуосю, то може коштувати десь 3-3,5 тисячі гривень. Якщо я знайду взагалі таку зборі з полуосю, і дай Бог, що він там не гудить і не заржавілий, то напевно візьму цілий кулак в зборі і порись воно конем, як то кажуть. Цілий день, сраний день, спортив я на те, що я просто мучу те. У мене на черзі автомобіль на вулиці, і не один, два автомобіля. Я вже не говорю за цей, що цей треба вже починати збирати, бо скоро власник привезе турбіну. У нас зависла ця зараза. Добре, друзі. Я тут ще трошки бавився з бампером, відігрівав його. Кривий, горбатий собака. Коротше, з ним теж треба ще не одну годину часу потратити. Так, не йдеться мені віддихати. Зараз пропаяв це все діло, тут ще буду трошки підігрівати, попіднімаю. Решта шпакльовку буде рівнатися, бо ну, ви виділи, яка тут була шляпа, що тут і так, і так більш-менш нормально сформував. Це вишкурити гарно, підшпаклювати. Може жити. Використовую бормашинку, бриє на ура. Так, стояти. Треба відковернути налипло на фрезу. Так є. Погнали далі. І отако. Надлишки спилюємо. Все, решта шліфмашинка і це шпакльовочка. Бурчик класний, Black Decker, всім рекомендую Black Decker, реклама. Занось. <laughs> Ладно, жарт. Мені сподобалося, що тут є підсвіточка, тобто в зоні пилу, бачите, нічого окремо підсвічувати додатково не треба. Класна штука. Ось така модель BCRT 8.
Так, паралельно припаяв кріплення. Це лиштва від трафіка. Ну, Nissan Primastar в даний випадок. Але трафік, Мовано, вірніше Vivaro. От воно, кріплення було обірване. Позапаювали. І жити може. Все, бачите, все по красоті. Так, сформував. Тут є ще шишка тут, ну її я раджу не чіпати і спланувати, бо вона і так тут потріскана. Зсередини я пластик дав. Тобто цю шишку шліфувати, вона невеличка. І за рахунок тої шліфовки убереться ця тріщина. Все, решту тут вже шпаклею вирівняти інакше ніяк. Так само запаяв цю нижню частину. Ліхтар, правда, надлуплений тут, але хоча б більш-менш цілий. Ну що, якось так. Бамперок ще побігає. Passat B8, якщо хтось не поняв. Все. Тепер все. Як то кажуть, не полишає надії. Ведешкою все одно зафігачив, залив тут. Щоб ви поняли, бачите, наскільки корозія вся повідлітала. Це все від навантаження, яке тут подавалося. Плюс простукувань. Корозія вся пооблітала. Добре, це лишаємо до завтра. Хай собі кисне. Завтра займаюся пошуком запчастини. Процінимо сам фланець і шрус, і пошукаю все в зборі. По цінах і там вже регульнемо, як то кажуть, по факту, що буде вигідніше.